Привіт! З вами я, LUKAS_PLAYER. Та сьогодні ми будемо грати в одну дуже хорор страшну ігрульку. Нарешті я знайшов якусь страшну гру, котра не в Роблоксі і в неї немає реклами. Сподіваюсь, вона мені сподобається. Та поїхали. Так, я це те, що мене називають Хантером. Я в якому я. Коротше, я переклад на екран зараз викладу на монтажі. Я не хочу це. Нажміть на паузу та почитайте. Все, поїхали. Так, тут можна отак поворачувати. Так, супер. Це ще і 3D. Супер. Мені треба знайти артефакт, щоб звідси, типу. Ви це чого, чуваки? Мені чогось тут не подобається. Фух, так, треба швидше звідси звалити. Як це закрити? Можливо, тут чого немає. Так, що я маю робити? Що це? А що? А, окей. Дивно. Так, я можу подивитися. Ну все. Мені здається, що він мене почув, треба сховатися. Фух, він мене тут не знайде. Я можу сховатися під кроватями чи ось тут, коротше. Чим швидше у мене оце серце б'ється, тим до мене ближче цей монстр. Тихо. Так, мені виходити? А, мені це не подобається. Так. Що мені робити? Так, я хочу на це нажати. Так, що це? Якась кімната. А, тут дуже стрьомно. А! Хто ти? Я сподіваюсь, він цього не чує. Мені не потрібно нічого такого. Він до мене йде за рекламу. Господи, що тут відбувається? Все швидше. Де він? Ні, я туди не піду. <gasps> Він тут. Він десь тут. Де він? Швидше! Біжимо! Біжимо!
А, сюди. Сюди. А, а. О. А. О. Все норм. Так, ми повернулися у самий початок. Він що, заходить сюди? Ухо. Все норм. Так, куди мені треба? Я піду сюди. Закривайся. О, якийсь. Знов якийсь секрет. Навіщо мені це? Та що мені робити? А-а-а! Біжимо. Я навіть не знаю, куди мені треба. Закрой рот, бабусю, будь ласка. Що це? Це відкрити мені можна? Ні. Так, тут нічого немає. Уф. Мама! Господи. Ой, ой. Близько, він дуже близько. Він в цій кімнаті? О! Будь ласка, не відкривай, не відкривай, не відкривай. Не відкривай. Уходь, будь ласка. Ти мені не подобаєшся. Я не хочу, щоб у мене було це серце тут. Все норм. З тобою все нормально. Тобі ліки забула дати. Зробіть, будь ласка, з цього скріншот. Дякую. Сюди. О, ні, він тут, він тут десь. Я не розумію, що мені робити. Так що мені робити? А-а-а! На другий поверх я не можу піти. На другий поверх я не можу піти. Добре, я ще за. Гаразд, я ще за рекламу подивлюся, я просто не зрозумів. Оце мені показують. Проте я не знаю, де.
Серце. Вона ще стає червоним. Ну мені тільки почало показувати, воно ж зараз закінчиться. Де ти? І от зараз, коли воно зникло, ти зник. От молодець, звісно. Десь там. Все. Він там. Червоне. Ах, давай, давай! Хочеш погратися? Уа! А! Я не хочу з тобою гратися, будь ласка. Вибач. Я випадково. Чому ти виглядаєш як свиня? Пух. Щось там. А. Де ти? Мама. О, ні. А! Мене тут немає! Ні! Не треба! Так, мені знову ця штука потрібна. Де вона? Де ця? Да, ось вона. Так. Ось вона. А що це? Що це за вухо? Ух. Так, тепер у мене це безкоштовно. Подивимося там. Все, біжимо туди. Сюди. Сюди. Сюди! Є! Відкривайся, дякую. Що тут мені треба робити? Ключ. На necklace. А я що знаю, де цей necklace? Добре. Це що? Що це? А! Сюди, сюди. А, та що ти робиш? Да досить! Та досить! Що з тобою не так, чоловіче? А! Будь ласка! Не треба! Бабуся, закрой рот, будь ласка.
О! Все норм. О, господи. Обісрався. Так, що треба робити? У мене є ключ від якогось неклейс чи щось таке. Я не знаю, звідки цей. Він тут. Я не знаю, звідки цей ключ. Тому мені треба підказка. Я спробую, звісно ж. Але потім. Ну, тобто зараз, коли він піде, я спробую, якщо не знайду, тоді підказка, все. Мене не хейтите. Що він тут? Я його не бачу, а він прям показує, що він тут прям. Дишить мені у спину. Мама! Мама, я дуже от тільки що обісрався. Реально дуже сильно. Я поруч з тобою буду, бабусечка. Він тут. А, сюди. Та сюди заходь. Серце все ще тут. <clears throat> Ні, все, я роблю під. Ні, все, я підказку роблю. Oh my. Знов мені показує це. Стоп, навіщо? Навіщо? Заткнись. Так, ось тут воно. Так, воно ось тут. Мені тут кажуть. А, серйозно? Що це? Генератор. Мені якийсь генератор треба. Але чи мені це допоможе? Чесно кажучи, я не знаю. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так, все, я сюди. Мене тут немає. Не заходь. Може, мені просто не рухатися? Його немає? Все норм. Фух, його немає. Все, погнали. Господи, чому я не якийсь зомбі? Я тут не був. А, чи був? Ні, я тут був. Я це не відкривав. <gasps> Де сховатися? На паузу. Де сховатися? Так, давайте подумаємо, де я можу сховатися. Воно, серце моє становиться червоним. У мене щось впало. Серце у мене становиться червоним. Він десь тут, а шафчику нема. Буду імпровізувати. Коротше, ось текст. Він що, мене не бачить? Він мене бачить.
Все, біжимо. Біжимо! Біжимо! Біжимо за своїм життям. Уа! Бабуся, будь ласка, закрой рота. Закрий його. Це. Добре, що це? Це генератор? О, ні. Це якийсь сундук. Коротше, я не знаю, де генератор. Підказочка. А я звідки знаю, де це? А, точно, цей значок. Воно десь тут, окей. О, ні, він тут. Та чому саме зараз? Це не чесно. Молодець. І тепер я не знаю, де воно. Супер. Та закрийся ти. Він тут. Але я бачу, ось тут воно було. Бачу? Все, немає. Супер. Що це? Є, start the generator. Це генератор. Мама. Він тут. Він, напевно, на генератор відволікся. А, ні, все норм. У, це було стрьомно. Погано. Та я сказав, уходь. Будь ласка, щезни. Дякую. Що це? Запустити. Окей. Двер відкрита? Тепер мені треба втікти якось. Якось. Він йде сюди. У мене немає. Стоп. Він же не буде шафчик дивитися? Не буде? Фух. Все. Поїхали. Біжимо! Джеронімо! Не сюди. Джеронімо! Просто кабанчиком. Просто кабанчиком. Не сюди кабанчиком, от сюди. Де я? Я запутався. Господи, я що, заблудився? Він десь тут. Окей, сюди. Він просто десь тут. Все, біжимо. А, ось тут. Мені все одно. Я йду куди. О, ні, він десь тут прям. Він прям десь тут. Написано "Door is open". Ось він.
О, обхідне, супер. Я не люблю такі коридори. Все, супер! Freeway exit. Let's go. Є, я пройшов контин. Ви знущаєтесь, знову реклама. Все. Стоп, що? Нічого не зрозумів. Це не кінець? Я думав, я втік. Що? Я ж втік з його дому. Що відбувається? Тепер двері треба оцим ломом дошки ці пробрати. А з мене так. У мене все ще одне життя, я просто не розумію. Не сюди. Сюди мені. А, швидше. Все. Його немає. Генератор. Як це я не можу його використовувати? Стоп, це на другому поверсі? Окей. На другому поверсі. А, я не туди. А, нормально. Тепер, тобто я можу на другий поверх. Це не шафчик. Сюди давайте. Все. Окей. Він там, він там. Стоп, він що тут? А, ні, не треба. В мене просто лагало. В мене екран. Сюди. Так, все сюди. Сюди, напевно. А, сюди сховаюся. Не знайдеш мене. Все, біжимо. Я десь сховатися треба. Сховатися! О, сюди. Все, супер. Він мене не бачить? Не бачить. Супер. Він мене не бачить. Не бачить. Не бачить. Ні.